Спина боліла, в мене цілий букет, тому що я собі заробив психосоматикою, спортом, там всім було. Спина відзивалася, я говорю відзивалася, тому що це не боліло, тому що відзивалася. На кожен орган, коли ми щось неправильно діємо, у нас цей орган тоді відзивається, і ми говоримо, відзивається правильно. Значить, спина відзивалася, шия відзивалася, голова, серце почало, ноги, коліна. Це собі дало такий мій спорт ранішній, коли займався. Ну, факт того, що букет великий. Але що сталося? Я психосоматично зрозумів, що мені треба міняти свої погляди на життя і до себе в першу чергу. І я пішов в голодування 21-денне. Я його пройшов, але саме не важко було бути в цьому голодуванні, але було важко виходити. Бо що снилася їжа вже, і, в принципі, я не хотів, але бачив, як люди їдять, запахи та все. І все ж таки я почав 14 днів виходив з цього голодування, все правильно робив, а потім моя подруга Галя Ницька мені порадила якраз клітинне харчування, бо в неї така сама ситуація з рукою була, вона травмувала руку і я. 2 тижні вона каже, я вже п'ю це клітинне харчування ЛЛ8, і в мене чудові результати. Ну, я без вагання зробив те ж саме, взяв клітинне харчування, і на протязі вже от 7 днів ще треба було мені якби 21 день ходити, я вже почав їсти, бо так пив соки, там, ну, все робив так, як треба. Але справа в цьому, що на третій день я відчув прилив енергії. От ми були з Орестом і з Галиною там в кафешці, ми розмовляли про це, про цей продукт, і вони запропонували якраз ЛФ8 в капсулах і дали трошки в порошку. Но вони мені про це не сказали, мабуть, це їхнє було теж упущення. Вони це зробили в 5 годині вечора. Ну, я приходжу додому і вже вроді почав спати трошки, але думаю, енергії повно, а так слабкість дуже була, тому що 21 день не їсти, самі розумієте. Трохи була така слабкість. Але тут така енергія, чудово себе почував. Ну і так, в третій годині десь заснув, зранку просипаюся шоста година, знову енергії повно, встав, нормально, все так, сон був хороший, все.
Ну і я дзвоню до них і вже сам догадався, кажу: "Слухайте, ви молодці", каже, да, мені це, ну але це ж двойна доза вийшла. Ну, факт того, що до чого я це все веду, я почав, купив собі, придбав собі цей Елев 8 в капсулах і ранішня, і вечірня. Ну, оскільки мені там є така формула, що якщо ти приймаєш капсулу зранку натощак, то ти якби йдеш в втрачення ваги. А мені треба було після їди. Та я так і робив, потім енергії на цілий день хватало, мені чудово. Потім вечором я почав добре спати. Ну, я вам скажу так, місяць я вже вживаю то Елев 8, почуваюся надзвичайно класно, коліна перестали боліти, спина перестала відзивати, тобто коліна відзиватися перестали, спина теж, голова, Богу дякувати, теж в нормі. Сам стан спокою, врівноваженості теж. Шия, були такі проблеми, це було якби загострення свого роду. Но я дійсно загострення було, тому що шия дуже боліла, якась така ниття було все це. Ну, але це не, я вже потім дізнався, тому що зустрівся з фахівцями по цій сфері. Вони сказали, що в тебе за рахунок того, що стопи не були правильно сформовані весь цей час, ти неправильно взуття, ну, неправильно ходив і багато чого, і в тебе пішли перекос м'язів. Тобто почалося, одні м'язи розтягувалися, а другі зжималися. І я це потім вже зрозумів, відчув. І на сьогоднішній день я був у кінезіотерапевтів, зустрічався з ними. Вони мені це все пояснили в такій хорошій формі, професійній. І я бачу вже зараз і в цьому плані в мене набагато кращі вже результати, тому що я вже можу руку піднімати. І, ну, Елев 8, я вам скажу так, він дає дуже хороші результати. Тобто я сам експериментатор, я на собі багато дослідів всяких проводив і з компаніями, і так. Ну, скажу так, раджу вам цей продукт, тому що направду він робить чудеса. І що саме цікаво, от ми збираємося разом, ділимося тими своїми досягненнями. Це дуже добре, тому що я вже говорив своїм знайомим, друзям, і Так, більшість такими, з якими зустрічаюся, розказую про свої досягнення, то я кажу, знаєте, там люди не є бізнесмени на початку. Вони приходять, що їх вже списали якби з лікарень, десь родичі вже втратили якісь надії, тому що це кошти, і самі по собі люди. Ну і я не помилюсь, напевно, 90%, напевно, тут людей, от Елев8, я беру наш львівський чи там, і десь за кордоном, мені здається, прийшли от із-за того. Тому що це набагато кращий результат дає. Тому що коли людина пройшла через якісь етапи свого життя, і вона втратила вже надію, а тут Господь, Він діє, Він говорить через людей, через нас, один одного. І коли ми ділимося тими результатами, свідченнями, комусь це потрібно дуже, тому що в когось така ж сама ситуація, і він свого роду <clears throat> краще розуміє це. Тому що того, кого серце боліло, він може розказати, як це буде, і той каже: «Вау, точно так». Ну, коли його серце ніколи не боліло, розказувати ніхто не зрозуміє. Так само, як акушери, не ображаючи акушерів, вони роблять, приймають роди. Ну, я вже говорив, акушер не знає всього того, що сама жінка переживає. Він знає теорію, він знає, десь бачив, але він не має цього відчуття. І тому так ділімося тим саме своїми досягненнями один з одним, і все воно працює. І дякую Богу за Елев8, за тих людей, які діляться тим і придумали цей продукт.
Дякую.
Дякуємо.
Я два слова в адрес того, що було сказано, що ми, напевно, не знали. Річ у тому, що, може, десь з підтекстом ми дали той елев. Поясню чому. Одного мужчину спитали, каже: «Друже», дівчина легкої поведінки, каже, «чого ти мене один раз у рік наймаєш 22 грудня?» А він каже: «Дитино, гроші ті самі, а ніч найдовша». Розумієш? Так що в даній ситуації ми з тим, що ти знайдеш собі заняття вночі, ми тобі не тільки, щоб ти відчув, що в тебе появилася енергія, а ще та жінка, яка біля тебе буде, аби відчула, що елев працює, розумієш? Дякую.
Реклама.